І зустрічайте в продажу. У нас нова машина, це Honda eNP-1. 2023 року машинка у нас, 53 кВт у нас батарейка. Біленька, гарненька, нова автівочка. Салончик, друзі, у нас весь в целофані, який будете ви знімати при покупці машинки. Ось такий величезний монітор, телевізор. Мабуть, такий, як у вас десь вдома на стіні висить. Нова автівочка, шкіряні сидіння, клімати, круїзи, мультикермо, повний електропакет. Тут є все. Тут є все, електроскладання дзеркал. Просто нова машинка, яка буде дарити вам гарні емоції. Та ще й дуже економічна. Ось такий на салончик позаду. Доволі достатньо місця. Ціну на даний автомобіль дивіться в описі нижче. І також не забувайте, що її можна придбати у нас у лізинг з першим внеском від 2800 доларів. І також у нас є послуга trade-in, тобто обмін нашої машинки будь-якої на будь-яку вашу. Ми знаходимося в місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Тож чекаємо на вас.